Привіт, друзі! Мене звати Дар'я і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео про процес, про мою нову схему. Я ще не знаю, як її <laughs> назвати, можливо, це буде медовий рол, можливо, придумаю щось інше, але <laughs> це буде на тему бджіл, меду. Знаю, що багатьом ця тема дуже подобається в вишивці. І це буде рол, як ви вже могли здогадатися, або батончик, або цукерка, <laughs> то можна називати по-різному. Мені немає показати вам зараз ні картинки ніякої, ні обкладинки <clears throat> до цієї схеми, тому що я її лише намалювала в програмі і ще відшиву немає. Це буде мій перший відшив. Хочу вам показати, що в мене з цього вийде. Сподіваюся, що вийде щось дуже красиве. Я вже тут зібрала всі матеріали, які мені знадобляться. Не вистачає мені тут лише маленьких деталей, потім я вам про них розкажу. Отже, перед вами нитки, це ось ця палітра ниток DMC, яка буде використовуватися при відшиві цього дизайну. Два блакитних, два золотих, зелений, сірий та білий кольори. Небагато кольорів, я вважаю. Я сподіваюся, <laughs> що вишивати буде просто і в задоволення. Кольори дуже яскраві, такі, що підіймають настрій. Мені дуже подобається ця палітра, вона виглядає такою теплою, яскравою, все як я люблю. Так, ниточки ми з вами трошечки відкладемо у бік. Що в нас далі тут є? Тут у мене лежить дві ниточки перле. На рахунок ось цієї я ще не впевнена, але поки що її сюди поклала. Це DMC білого кольору бланк 12 розміру. І ще одне DMC. На рахунок цієї я впевнена, 100% вона буде використана. Дуже красивий колір, 676 8 розміру, тобто це така потовща перле. І вона буде обов'язково використана у декоративних швах. Я думаю, що вона буде гарно виглядати. Далі бісер. Бісер ось такий Мілхіл, дуже красивий, він мені нагадує мед, медову краплинку. Такий він прозорий, золотий і зверху на ньому радужне напилення. Це 15 розміру бісер, дуже красивий. Далі також 15 розміру звичайний чорний бісер. У мене його тут не дуже багато, але я думаю, вистачить, ну і треба буде ще дозамовити. А також бісер 11 розміру, 168, дуже красивий блакитний, з радужним напиленням теж. Ось такі три кольори бісеру тут будуть використовуватися. Ну і тканина. Тканину я обрала Belfast 32 каунту у кольорі 2349. Тут в мене відріз невеличкий, 25 на 35 см, але я впевнена, що його мені цілком вистачить для відшиву цього ролу. Це красивий такий колір з розводами ніжними, жовтими. Я думаю, що якраз для цього медового дизайну він буде сюди гарно підходити. Також для відшиву цього дизайну мені знадобляться ось такі гудзики. Покажу вам їх сюди ближче. Це такі сердечки медового кольору, гудзики ручної роботи моєї. Ось такі вони милі медового кольору. Я сподіваюся, що вони сюди гарно підійдуть. Ну, на тканині вони добре виділяються. Нам потрібно буде лише два. У мене тут трошки більше, ну нічого, буде запас. І ще треба буде пришивний шарм бджілка. Він до мене ще не прийшов. <laughs> Сподіваюся, що поки я відшию цей дизайн, то він все ж таки приїде до мене і можна буде це все красиво оформити, зібрати і мати гарну прикладну річ. Я вам, здається, все розказала про підготовку. Буду тепер це все організовувати в якусь коробочку, мабуть, або в якусь сумочку, і потихеньку починати вишивати. Буду вам показувати обов'язково, що в мене тут виходитиме. Сподіваюся, вам буде цікаво. Друзі, хочу показати вам цю роботу на такому проміжному етапі. Зараз в мене вже тут вишито декілька етапів і можу вам вже стільки от показати. У мене вишитий центральний сюжет із бджілками, вуликом та квіточками навколо нього. Він такий яскравий вийшов, тут багато елементів, такі дрібні бджоли. Також в центрі цих квіточок в мене тут пришивається скрізь бісер. Я додала іще один вид бісеру сюди, тому що спочатку я сюди не планувала пришивати бісеринки, ось тут в центр. Це в мене бісер ось такий 40-123. Ну, це все буде в ключі потім.
Я ось ці дві вже вишивала останніми дві квіточки, і тут я пришила ось ці бісеринки два рази, вони так міцно тримаються і не завалюються. А ось ці були першими, і бачите, вони тут завалюються набік, тому що тут пришито лише в один раз. Це я планую перешити, щоб трималося краще. Взагалі, мій улюблений спосіб, ось як пришито в оцих квіточках, це хрестиком, вони пришиті тут міцно і нікуди не діваються. Але тут в квіточках блакитних хрестиком пришити мені, здається, не дуже гарно, тож я вирішила пришити ось просто так, <laughs> в бік, не знаю, як це правильно пояснити. Тобто з одного місця в мене голочка виходила, одягалася бісеринка, і в те ж місце я проколювала другий раз, а потім ще раз пришивала ще одним таким же стібком. Що тут ще в мене такого вишито? Ось тут вишиті цікаві шви, вони мені нагадують косичку, дуже гарно вони виглядають і дуже легко вишиваються, цікаво. Посерединці тут бекстіч, а тут далі теж вишиті хрестики, трохи бекстічу, бісер в центрі цих квіточок. А також я вже сюди одразу пришила і гудзики. Мені здавалося, що вони трохи такі великі, але коли я їх пришила, то вони ніби тут і були. Сюди вони гарно вписалися. Зверху в мене від центрального сюжету вишита ось така лінія, дуже проста. Тут хрестики та бісер чергуються, нічого особливого. Ну і ще вище вишита ще одна лінія. Тут <clears throat> такий шовчик, який вишивається ниточкою перле. Це ниточка перле номер 8, вона така досить товстенька. На 32-му каунті вона виглядає досить об'ємно. А це в мене саме 32-й. Я не знаю, <laughs> подобається мені чи ні, тому що дійсно так випукло це виглядає. Мені, мабуть, більше подобається, як виглядає ось цей варіант. Це перле номер 12 біленьке. От, ну, але це також виглядає досить цікаво. Ну і синім бекстічем поверх вишиті такі от плюсики <laughs> або хрестики. Досить гарно це так між собою поєднується. Мені подобається. Попереду в мене ще не один етап, ще досить багато роботи.
Тож я вам обов'язково потім покажу, що в мене ще тут буде вишиватися. Ну що, друзі, я можу показати вам завершену вишивку. Це ще не готова робота, тому що попереду оформлення, але вишивка вже готова. Давайте подивимося, що в мене тут додалося новенького. Зверху це такі квіти, бджоли та напис. Напис No sweat without sweat. Він переводиться з англійської мови як без поту не добудеш солодкого. Це англійське прислів'я, але якщо переводити на українську нормально, да, відповідник якийсь український знаходити, то без труда нема плода. Є у нас таке українське прислів'я. Мені здається, що вони так рівнозначні. Мені здається, що цей напис сюди добре підходить, тому що бджілки, вони у нас трудівниці, добувають саме солоденьке, мед, і мені здається, що сюди це гарно підійшло. Я, можливо, так і назву цю схему. Мені здається, що це гарний варіант для назви. Так, рухаємося вниз. Знизу у мене тут додалася ось така от сіточка, медові соти. Це виконано бекстічем в дві нитки, ниткою Moulinet DMC, а також тут пришитий такий от шарм, золота бджілочка. Мені здається, що вона сюди гарно вписалася. І далі тут ось такий теж простий елемент, це квіточки із хрестиків та бісеру, а також така зелень. Це сатиновий стібок, от, дуже простий, але так гарно, ефектно виглядає. Все, ось така краса, мені дуже подобається. Я вже хочу це все оформити і побачити в готовому вигляді. Мені здається, що ось так от у вигляді семплеру це теж дуже красиво. Якщо хтось не хоче або боїться оформлювати в рол, то це взагалі не проблема, можна залишити так. Я би, знаєте, і так хотіла <laughs> в рамку, і рол би хотіла. Ну, але двічі вишивати одне і те ж саме мені не дуже хочеться, хоча, в принципі, вишивати тут досить швидко. Ну і друге вже буде все ясно, зрозуміло і нескладно. Так, попереду, звісно, в мене оформлення. Я ще очікую на стрічки, я їх замовила, але вони ще не приїхали, тож я не знаю, чекати їх чи не чекати. Я хотіла оформити за допомогою таких шифонових стрічок прозорих, але, можливо, щось придумаю інше, якісь інші стрічки куплю або подивимося. <laughs> Треба ще трошечки над цим подумати. Ну і зверху, як завжди, у рола я буду робити такий петельний шов красивий, щоб це все виглядало охайно і так ажурно.
Все покажу вам вже на наступному етапі оформлення. Дівчата, я вже перейшла до оформлення, я зробила всі підготовчі роботи перед зшиванням. По-перше, я повитягувала ниточки, куди я буду вставляти стрічку. Все робила, як сказано в схемі, відступала потрібну кількість клітинок, відраховувала і ось так от повитягувала. Також я зробила петельний шов. Як вишивати петельний шов, я показувала у відео з минулим ролом першим, який в мене вийшов фіалковий, і там я прям показувала, як його вишивати. Ну, або можна подивитися в інших відео, можливо, хтось пояснює краще, ніж я, <laughs> бо я теж вчилася по відео. І от зверху теж такий в мене гарний край вийшов. Тепер попереду в мене зшивання. Зшивати я буду так же, як і попередній рол. Також показувала це у відео минулому про рол. Буду складати ось так от навпіл, зшивати машинкою по лінії, де закінчується петельний шов зверху. Тобто ця лінія не проходить біля вишивки, вона буде далі. Виверну, вставлю стрічки, зав'яжу банти, наб'ю це все гарненько, щільненько, і буде в мене вже готовий рол. Думаю, що я з цим досить швидко впораюсь, так як це вже не вперше, а другий мій рол, вже якийсь досвід в мене є, тому другий раз вже набагато легше і не так страшно. Маю готову роботу. Закінчила я нарешті рол і збирати, і вишивати. Ось така краса в мене вийшла. Покажу вам поближче, <laughs> не знаю, як я вам його вмістити. Ось так в мене вийшло оформлення. Я зшивала на машинці, так як і минулого разу. В принципі, в мене труднощів не було. І ось такий симпатичний рол у мене вийшов. Я тут використала такі блідно-золоті стрічки. Можна було використати ще зелену, у мене була зелена, з ним рол виглядав таким більш свіжим, але мені захотілося взяти все ж таки жовті, мені вони більше сподобалися. Дуже мені подобається ось ця мила бджілочка тут. Так її одразу і непомітно, бо вона трохи збоку, але дуже мила. Напис. І ось така краса вийшла. Я дуже задоволена результатом, мені прямо сподобалось. І вишивати було цікаво, і оформлення в цей раз вже проходило набагато <laughs> швидше і легше. І ось така краса.
Так, і готова у мене вже схема. Я замовила друк схеми, робила фотосесію для свого рола і вже все готово. Вирішила я назвати схему цим написом, який є на самому дизайні No Sweat Without Sweat. А також тут є переклад «Без труда нема плода». І мені здається, що це така <laughs> досить влучна назва, яка і дизайн характеризує, і така досить нестандартна. Схема готова, роздрукована, її можна придбати в двох варіантах, або в роздрукованому, або в електронному. Але тут ще ж цікавий пак, тож якщо ви придбаєте в електронному, то вам треба буде щось придумувати з паком. Тут входить два гудзика жовтеньких, бджілка, а також бісер Мілхіл. З бісером, в принципі, ніяких проблем не буде. Тут такі досить стандартні кольори. Якщо у вас є залишки від мілхілів, то бісеру тут треба небагато. В принципі, я думаю, багато в кого запаси мілхілу є. А от з гудзиками, то тут доведеться щось подумати, да, якщо ви купите не пак, а схему лише. Тобто тут можна або іншими гудзиками якимись замінити, або вишити ось цих маленьких бджіл, які є з цього і з цього боку. В принципі, можна їх продублювати і тут вишити. А ось цей шарм з бджілкою, його взагалі можна тоді не пришивати, якщо його немає. Ну, це варіант для тих, у кого немає можливості пак придбати, можливо, хтось за кордоном знаходиться. От. Ну, а так, взагалі, звісно, з паком зручніше, тому що тут все є і в достатній кількості. Схему в сазі для цих дизайнів я також даю, але наголошую, що основна інструкція все ж таки є у файлі, ось в друкованому або у PDF, який я надсилаю на пошту разом із сагою. Тобто, якщо ви будете вишивати по сазі, то я все одно рекомендую читати інструкцію у PDF-файлі, тому що тут використовуються шовчики, і в сазі вони не завжди відображаються правильно, можуть бути якісь труднощі з ними, тому краще перечитати інструкцію, звернути увагу на якісь нюанси. Ну, наприклад, оцей шовчик із золотими і блакитними нитками, він відображається в сазі неправильно. Тут виходить, що сині нитки мають бути зверху, а вони в сазі відображаються знизу. Тож, ну, варто на це звернути увагу, якщо будете вишивати по сазі.
Lazy Daisy також в сазі не відображаються, вони там просто як декоративні шви. Ну, тобто, щоб зрозуміти, що це саме Lazy Daisy, то варто прочитати інструкцію. Тож я ще раз наголошую, що <laughs> читайте інструкцію, тоді у вас проблем з вишивкою бути не повинно. На цьому все. Якщо ви захочете придбати схему, то можете написати мені в Інстаграм, я залишу посилання, або в кого немає Інстаграму, то залишу електронну пошту. Але краще все ж таки в Інстаграм, я там швидше побачу, швидше відповім <laughs> і не загублю ваше повідомлення, навіть якщо я не одразу його побачу, але потім згодом все ж таки я його <laughs> побачу і знайду і вам відповім. А от на пошті я можу забути про нього і все, бо я туди заходжу не так часто. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!